Усім привіт! Покажу зараз кристали, сцинтилятори. Ось такі от. Маю декілька ящиків ось таких. Класні. Тут є різні, які бажаєте вам розмірами, кольором. Покажу поближче. Такий красун є всередині. Біленький. Або оцей для низьких енергій. От. Дивіться, який білосніжний. Тонесенький, пів міліметра, чи, ой, чи пів сантиметра, чи один сантиметр товщиною. От є такі величезні, глибокі, вон дивіться, як чітко дно видно. Який класний. Це величезний. От, звертайтесь, кому потрібні. Є багато різних розмірів. Є цезій йод, активований, неактивований, є натрій йод активований, є цезій йод активований натрієм та інші. Є кристали нейтронів, є літій йод, активований європієм, є кристали пластикові сцинтилятори, є органічні, є неорганічні кристали, є для альфа-випромінювання навіть екзотичний кристал, для бета-випромінювання є сцинтилятори спеціальні. От. І для нейтронів є багато різних причому. Так. Тоненькі, товсті, високі, різні кольори. Дивіться, чітко дно видно от по краях. Це на низькій енергії. Тоненький, але широкий, велика така шайба. Ну, звертайтеся, є в кількості. Для, або для ремонту радіометрів ес ер пе шістдесят вісім нуль один та інших. Або для саморобних якихось самоділок. Все, пишіть, дзвоніть. Краще зразу пишіть Viber, швидше вам відповім.
Але конкретно, що вам потрібно, скільки, кількість, стан. Все, всім до нових зустрічей. Також фотоелектронні помножувачі є великий вибір. В описі під цим відео буде посилання на сайт, телефон, контакти, пошта, все-все-все.